Друзі, привіт! Поки сезон полуниці, я раджу вам приготувати ось ці дивовижні слойки. Вони дуже смачні, а головне, дуже просто готуються. Для початку беремо готове листкове тісто, можна звичайне, а можна дріжджове, та попередньо розморожуємо. Далі підготуємо мигдалевий крем. Для цього беремо розтоплене вершкове масло, жовток, цукрову пудру, мигдалеве борошно, дрібку солі, ванільний екстракт і буквально декілька крапель ромового екстракту. І за допомогою пружної лопатки це дуже гарно поєднуємо між собою. Консистенція крему повинна бути однорідною, густою і не розтікатися. Далі беремо кондитерський мішок, перекладаємо туди підготовлений крем та за допомогою шпателя випускаємо все зайве повітря та розрівнюємо крем. Закручуємо кондитерський мішок, і він готовий до роботи. Далі підготуємо полуницю. Її потрібно помити, гарно висушити, зрізати хвостики і нарізати на товсті пластинки. Тим часом тісто розморозилось, ділимо його на рівні квадрати і потім робимо невеликі надрізи по всьому периметру тіста. Повністю розрізати не потрібно. І перекладаємо наші заготовки на деко з пергаментним папером. У кондитерського мішка зрізаємо невеликий хвостик і рівномірно викладаємо мигдалевий крем на підготовлене тісто. Також, якщо раптом у вас немає кондитерського мішка, викладайте все за допомогою ложки та лопатки. Викладаємо полуницю поверх мигдалевого крему. Дуже багато полуниці, не шкодуйте. Та випікаємо слойки двадцять хвилин за температури двісті — двісті двадцять градусів. Враховуйте потужність своєї духової шафи. Ще гарячі слойки посипаємо цукровою пудрою, даємо їм добре прохолонути і насолоджуємось. Це дуже і дуже смачно, повірте мені, і обов'язково приготуйте. А я дякую вам за перегляд, підписку та до зустрічі!